Ми живемо в доволі особливий час, оскільки практично кожна наша дія відзначається даними. І це стосується не лише нас, але і нашого біологічного та всесвітнього існування. Чим більше ми знаємо про світ, тим більше розуміємо, що це дуже комплексна система. Наше біологічне існування контролюється дуже складними генетичними і молекулярними мережами, тим як гени і молекули в наших клітинах взаємодіють між собою. Суспільство насправді це не просто сукупність індивидів. Суспільство не є телефонним довідником. Насправді, суспільство це про взаємодію кожного з нас. Але питання полягає в тому, як ми можемо збагнути цю складність. Щоб зрозуміти складну систему, перше, що нам потрібно зробити, це відобразити її архітектуру, а також мережу, що стоїть за нею. Ми маємо дані щодо практично усього, і ця величезна кількість даних створює чудову та унікальну лабораторію для вчених, надаючи можливість розібратися, як насправді працює наш світ. Теорія графів стала вельми важливим предметом вивчення для математиків. Я з Угорщини, і як виявилося, завдяки Палу Ердешу та Альфреду Ренді, угорська школа математики мала значний внесок у цій сфері між 1959 і 1960 роками. вони опублікували вісім статей, в яких сформулювали теорію випадкових графів. Вони розглядали складні мережі навколо нас і думали, ми не уявляємо, як саме ці мережі пов'язані між собою, але для всіх практичних цілей вони виглядають як випадкові. Їхня модель була дуже простою: виберіть пару вузлів і киньте кубик. Якщо випадеть шість, з'єднайте їх, якщо ні, перейдіть до іншої пари вузлів. З цією ідеєю вони створили те, що сьогодні ми називаємо моделлю випадкової мережі. З фізичної точки зору цікавим є те, що для нас, фізиків, випадковість не дорівнює непередбачуваність. Насправді випадковість є формою передбачуваності, і саме це довели Ердеш ірені, що у випадковій мережі середнє значення переважає. Дозвольте навести приклад. За словами соціологів, у звичайної людини є близько тисячі осіб. Кого він чи вона знає особисто за ім'ям? Якби суспільство було випадковим, то найпопулярніша особа, тобто та, у кого найбільше друзів, мала б приблизно 1150 друзів, а найменш популярна особа близько 850 друзів. Тобто кількість друзів відповідає розподілу Паусона з найбільшим показником у середньому значенні та швидким спадом. Звучить безглуздо чи не так. Це відображає, що з моделю випадкової мережі щось не так. Це не означає, що модель неправильна, але вона не відображає реальність, не відтворює того, як формуються мережі. Після років вивчення мереж я зрозумів, що мені потрібно знайти реальні дані, які описують реальні мережі. Перша можливість вивчати реальні мережі виникла з появою всесвітнього павутиння. Ми і знаємо, що це мережа. Назва говорить сама за себе. Її вузлами є веб-сторінки, а зв'язки це url адреси тобто ті речі, на які ми можемо натиснути, щоб перейти з однієї сторінки на іншу. Мова йде про 1998 рік. Це приблизно 6-7 років після винайдення всесвітньої мережі. Вона була дуже невелика з усього кількома сотнями мільйонів сторінок. Тож ми спробували окреслити її, і це стало справжнім початком того, що ми називаємо наукою про мережі. Щойно у нас була ця мапа всесвітнього павутиння. Ми усвідомили, що вона сильно відрізняється від випадкових мереж, які генерувалися роками до цього. Аналізуючи глибше, ми дійшли висновку, що розподіл ступенів, тобто кількість зв'язків на узол, не відповідав розподілу паусона, який ми мали для випадкових мереж, але відповідав тому, що ми називаємо законом степеневого розподілу. Ми називали такі мережі безмасштабними мережами. У подібних мережах нам бракує середніх значень. Середні значення не мають змісту чи внутрішньої шкали. все можливо, вони є позамасштабними. Більшість реальних мереж не формуються шляхом підключення існуючих вузлів, але вони ростуть починаючи з одного вузла, поступово додаючи все більше інших вузлів. Подумайте про всесвітнє павутиння у 1991 році. Була лише одна вебсторінка яким чином на сьогоднішній день їх з'явилося понад трильйони. Була створена ще одна веб-сторінка, яка посилається на першу сторінку, і потім інша, що посилається на одну з попередніх сторінок. І зрештою, кожного разу, коли ми створюємо веб-сторінку і зв'язуємо її з іншими веб-сторінками, ми додаємо нові вузли до всесвітньої павутини. Один вузол за раз. так формується мережа. Мережі не є статичними об'єктами з фіксованою кількістю вузлів, що треба підключити. Мережі є зростаючими об'єктами, вони розвиваються завдяки зростанню. Щоб дійти до поточного розміру, іноді може знадобитися багато часу, як от 20 років у випадку всесвітньої павутини, або 4 мільярди років, коли мова йде про субклітинні мережі, щоб досягти складності, яку ми бачимо сьогодні. Ми усвідомлюємо, що в всесвітній мережі ми підключаємось кудись не випадково, ми підключаємось до чогось знайомого, ми підключаємось до Google, Facebook та інших значних веб-сторінок, з якими ми знайомі, і додаємо вузли до сторінок, що мають більше зв'язків. Тож ми схильні підключатись саме до більш комплексних вузлів. Зрештою, ми закріпили це поняттям переважного приєднання. І коли ми поєднали зростання і переважне поєднання. Раптово з цієї моделі виникли закони степеневого розподілу. Раптово з'явилися хаби, та сама статистика і архітектура, що ми вже зустрічали у всесвітньому павутинні. Ми почали вивчати метаболічні мережі всередині клітин, взаємодії білків всередині клітин та яким чином голівудські актори зв'язуються один з одним. в усіх цих системах ми побачили безмасштабні мережі. Ми побачили невипадковість, ми бачили виникнення хабів. Таким чином, ми зрозуміли, що складні системи будуються згідно з тією самою універсальною архітектурою. Будемо відвертими, наука про мережі не є відповіддю на всі питання, з якими ми стикаємось в науці. Але цей шлях потрібен, якщо ми хочемо зрозуміти складні системи, що виникають внаслідок взаємодії багатьох компонентів. Сьогодні у нас немає теорії соціальних мереж, теорії біологічних мереж, як і теорії всесвітньої павутини. але ми маємо науку про мережі, яка загалом предметно описує їх всі.